Троє. Проти? Утримались? Три за, двоє утримались. Дякую. Наступне запитання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Затвердження.
Угу. двадцять сьомого липня затверджували нову редакцію програми. Програма профінансована, дофінансування не потрібно, кошти використовуються за призначенням, проводяться засідання робочих груп і таке інше. Все йде відповідно до плану і графіку, як то кажуть. Єдине, що ми вносимо один із пунктів, там, де йде про оздоровлення членів сімей загиблих, саме дітей із супроводі одного дорослих, додаємо категорію, яка, ну, на часі зараз, просто не можна все передбачити, безвісти пропавших за особливих обставин, тому що їм теж деяким вже встановлюють статуси, і таких людей в Білій Церкві в нас не так і мало, я вам хочу сказати. Тому прошу підтримати. Технічне чисто питання.
Хто за? Одноголосно дякую. Наступне запитання про затвердження програми надання окремих видів пільг на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інна Володимирівна, будь ласка.
Програма в тій ж самій редакції приймається, пропонується прийняти, що і була в двадцять третьому році, просто термін програми закінчиться в двадцять третьому році. Прошу підтримати, прийняти на двадцять четвертий — двадцять шостий роки для того, щоб можна було формувати бюджетні запити і давати фінансове управління.
Хто за? Дякую. Наступне запитання про затвердження програми соціальної підтримки осіб з обмеженими житті... з обмеженням життєдіяльності на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка.
Аналогічно, тут всі заходи виконуються. Термін дії програми по двадцять третій рік, на, на рік, на три роки, знову двадцять четвертий — двадцять шостий роки приймається, профінансовано, зараз вона використовується в повному об'ємі. На жаль, дуже популярна.
На жаль.
Лю-, люди з хворобами і...
Тоді більше, і їх буде значно більше. Хто за? Наступне запитання про затвердження цільової програми забезпечення... Ой, да?
Да-да-да, правильно, правильно.
Да.
Адаптованими.
Адаптованими молочними сумішами дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Дана програма була прийнята на двадцять третій рік в зв'язку з тим, що на органи місцевого самоврядування покладена функція забезпечувати дитячими сумішами малят, які народилися від інфікованих матерів. Якщо мати інфікована, дитина народжується здоровою. Тому, щоб не дати, не допустити, щоб вона грудне вигодовування, маємо забезпечувати їхні сумішами. В минулому році виділено було сто шістдесят дві тисячі, використано близько сімдесяти одної вже. Зараз промоніторили ціни, відповідно якість, ну і на алергени, і гіпоалергени, і на склад. Збільшилася вартість взагалі, воно йде за кордону. У нас на сьогоднішній день було одинадцять діток, ну, ну хай би вони не збільшувалися, але таке це життя. Ніхто не знає, як може бути, тому пропоную, ну, про-, просимо підтримати програму із сумою п'ятсот одинадцять тисяч і на двадцять четвертий, на двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки, на два роки п'ятсот одинадцять тисяч.
Дякую. Хто за?
Дякую.
Одноголосно, дясно. Дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять сьомого квітня двадцять третього року про затвердження програми підтримки розвитку територіального сервісного центру номер тридцять два сорок два регіонального сервісного центру в Київській області, філія Ге Ес Це Ем Ве Ес, Головного сервісного центру Ем Ве Ес на правах відділу міста Біла Церква на двадцять третій рік. Доповідає Оре-, Оле-, Орел Юлія Миколаївна. Будь ласка.
Е, Добрий ранок. Е, Затверджена була програма надання м, підтримки нашому центру МРЕО, і там е, за- один єдиний був захід придбання спеціалізованого автомобіля. Е, Сума заходу сімсот тисяч була.
Мгм.
В результаті здійснення закупівлі м, е, була отримана економія, і е, до нас звернувся е, регіональний ц- центр із листом, щоб дану суму, е, суму даної економії розподілити між придбанням ноутбуків та придбанням багатофункціональних пристроїв і внести таким чином зміни в програму, додати два пункти до програми. Тобто е, кошти виділені, але їх перерозподілити.
Яка там сума економії у них? Близько ста тисяч, да, якщо не...
Да, сто п'ять тисяч там з хвостиком.
Угу, да, якщо не помиляюсь.
Да.
Запитання.
Три, три ноутбуки вони просять і два багатофункціональні.
Да, я їздила туди, дивилася, що дійсно там є потреба, але, можливо, у колег є запитання. Немає. Хто за? Дякую.
Дякую.
І потім розподіляєте, що... Да, звичайно. Наступне запитання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення статутного капіталу комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» на дві тисячі двадцять третій рік шляхом викладення її в новій редакції. Доповідає Кравець Анатолій Васильович. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в саму програму в частині розподілу, розподілу коштів, які надані відповідно до програми та рішень про надання фінансової підтримки підприємству «Білоцерків тепломережа», а саме в таблиці ресурсне забезпечення програми, в порівняльній таблиці в пункті два генераторні станції дизельні сорок дев'ять штук передбачалось двадцять мільйонів, пропонується передбачити дев'ятнадцять мільйонів, а за рахунок одного мільйона додати пункт вісім, за рахунок цього мільйона провести роботи по реконструкції теплової мережі від точки приєднання теплової камери вісімдесят один протяжністю шістдесят шість метрів погонних до будівлі ліцею Міцва шістсот тринадцять. Тобто там треба добудувати частково невелику ділянку мереж, оскільки там отримали генератори Білоцерків тепломережа, декілька, то є можливість зняти ці кошти і за рахунок перерозподілу зробити ці роботи.
Дякую. Запитання?
Прошу підтримати.
Немає. Хто за? Дякую, одноголосно.
Наступне запитання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник» на дві тисячі двадцять третій рік шляхом викладення її в новій редакції. Будь ласка.
Даним проектом рішення знову ж таки пропонується внести технічні зміни в програму, в текст програми відповідно до порівняльної таблиці. Прошу пункт один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це текст самої програми, де було прописано в попередній редакції, наприклад, заборгованість податку на додану вартість сто сорок чотири тисячі, на даний момент триста тисяч, єдиний соціальний внесок сто сімдесят дев'ять вісімсот вісім, зараз чотириста тисяч. І так далі. По всій програмі це сім пунктів, порівняльна таблиця, а також пропонується внести зміни безпосередньо в ресурсне забезпечення попередню редакцію програми, а саме пункт п'ять. Капітальний ремонт каналізаційної насосної станції село Терезине, вулиця Паркова, три А. Ми передбачали мільйон сто тисяч гривень в програмі. Зараз пропонується зменшити мільйон двадцять тисяч гривень, а вісімдесят тисяч різницю додати в пункт сім. Капітальний ремонт каналізаційних мереж сел, села Терезине. Ну, зараз вже село можу по праву казати. Передбачалась попередня редакція сімсот тисяч, зараз пропонується сімсот вісімдесят. Також пропонуються зміни в розділ сім, це поповнення обігових коштів. Вказувалася попередньо в програмі заборгованість податку на додану вартість сто сорок чотири тисячі, зараз це триста тисяч. І єдиний соціальний внесок сто сімдесят дев'ять вісімсот дев'ять, зараз чотириста тисяч гривень. Тобто це просто зміни в програмі. Прошу підтримати.
Дякую. Запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Будь ласка.
Відповідно до тих змін, які я тільки що озвучив, в рішенні про безпосереднє надання фінансової підтримки в попередньому треба внести зміни в пункті один. Звучало воно таким чином: півтора мільйона на поповнення статутного капіталу, на ремонт водопровідної мережі по вулиці Парк, на, на капітальний ремонт по вулиці Парковій шістсот тисяч, на капітальний ремонт каналізаційної мережі Першотравнева сімсот тисяч, капітальний ремонт насосної станції вісімдесят тисяч гривень і капітальний ремонт автотранспортної техніки сто двадцять тисяч гривень. Зараз зміни вилучаємо вісімдесят тисяч гривень капітальний ремонт каналізаційної насосної станції і прописуємо як капітальний ремонт каналізаційних мереж Терезине сімсот плюс вісімдесят, сімсот вісімдесят тисяч. Все інше по тексту залишається те ж саме.
Дякую. Запитання? Немає. Хто за?
Наступне запитання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Будь ласка.
Даним проектом рішення про- пр- пропонується надати дозвіл на отримання безповоротної фінансової підтримки в розмірі триста сорок тисяч гривень для погашення кредиторської заборгованості за відведення стічних во- вод, е, яка є у підприємства «Комунальник» перед товариством «Білоцерківвода». Все. Відповідно до програми, яка в нас передбачена.
Немає запитань? Хто за? Леся Юріївна. Одноголосно, дякую. Наступне запитання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» на дві тисячі двадцять третій рік з викладень, шляхом викладення її в новій редакції. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни безпосередньо в таблицю ресурсне забезпечення програми надання безповоротної фінансової підтримки. Е, Пункт шість – це поповнення статутного капіталу. Пункт три цієї таблиці звучав капітальний ремонт е, артезіанської свердловини по вулиці Шкільна. Передбачалось мільйон шістсот, зараз пропонується змінити капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка в частині закупівлі фільтраційного обладнання та ремонту фільтраційної станції по вули... на свердловині по вулиці Героїв України передбачити сімсот сорок чотири тисячі двісті гривень. Далі пункт чотири звучав капітальний ремонт артезіанської свердловини по провулку Андрія Авраменка мільйон шістсот тисяч гривень. Зараз пропонується його зміни. Капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка в частині встановлення систем автоматизації та контролю тиску на свердловинах. Сума передбачає, передбачити п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Додати пункт десять. Капітальний ремонт зовнішніх мереж водопостачання села Шкарівка, села Шкарівка зі встановленням приладів обліку води в кількості чотириста штук, в тому числі П К Д чотири мільйони дев'ятсот вісім тисяч гривень. Пункт одинадцять. Додати виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка тридцять два кілометри, мільйон вісімсот тисяч гривень. І капітальний ремонт мереж водопостачання зі встановленням приладів обліку води з дистанційним зчитуванням даних на свердловинах село Шкарівка, в тому числі П К Д дев'яносто шість тисяч гривень. Також пропонуються зміни в пункт, в розділ сім «Ресурсне забезпечення програми надання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення обігових коштів». Пункт три. Погашення заборгованості по електричній енергії передбачало сімсот шістдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, пропонується два мільйони триста шістдесят тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. В принципі, всі зміни, які в цю програму внести.
Дякую. Є запитання? Будь... Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Наступне запитання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Будь ласка.
Відповідно, для підготовки до опалювального сезону і до проходження осінньо-зимового періоду пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству «Світанок» в розмірі три мільйона сто тисяч гривень. Із них для поповнення обігових коштів, відповідно погашення заборгованості по електричній енергії мільйон п'ятсот тисяч гривень. Друге, для поповнення статутного капіталу, для виконання робіт по капітальному ремонту водопровідної мережі в селі Шкарівка, фільтраційна станція п'ятсот сорок сім тисяч двісті гривень. Для капітального ремонту водопровідної мережі, встановлення системи автоматизації контролю тиску на свердловинах п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Для встановлення засобів контролю дев'яносто шість тисяч гривень і чотириста тисяч гривень капітальний ремонт зовнішніх мереж водопостачання зі встановленням приладів обліку води, в тому числі Пе Ка Де.
Дякую. Запитання.
Ітого сума мільйон шістсот.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки. Доповідає Морський Василь Петрович, заступник міського голови. Будь ласка.
Е, Всім доброго дня. Е, Відповідно до законодавства, е, всі великі заходи, які е, реалізовуються в громаді, повинні бути включені в програму соціально-економічного розвитку. Тому, е, відповідно до рішення Білоцерківської міської ради щодо можливості придбання майнового єдиного е, комплексу ПРАТ е, майна е, Білоцерківська ТЕЦ е, та пропозицій Ен Бе У е, пропонується пунктом один один е, в підрозділ житлово-комунального господарства доповнити пунктом п'ятдесят п'ять. Придбання майна єдиного майнового комплексу ПРАТ Білоцерківська ТЕЦ, нерухомого майна, устаткування, обладнання, машин та інвентаря, е, м- мереж та е, передавальних пристроїв, транспортних засобів тощо. Також відповідно до е, програми відновлення України, яка фінансується за, європейсь-, е, за кошти Європейського інвестиційного банку, е, в нас вже прийняті гроші на будівництво садочка, і ми актуалізуємо пункт двадцять два в підрозділі освіта будівництво дошкільного навчального закладу на двісті двадцять місць в житловому мікрорайоні Піщаний в місті Біла Церква Київської області. Це як опції е, для реалізації, так вимагає законодавство.
Дякую. Запитання, колеги. Будь ласка. Вносьте пропозиції, будемо голосувати.
Соцеконом. Соцеконом. Це опції. Е, Дивіться, в соцекономрозвитку ми е, зараз будемо працювати.
Я просто хочу, ну, якщо дозволите, пояснити, що таке соцекономрозвитку. Всі е, структурні підрозділи зараз будуть подавати на майбутні три роки всі заходи. Як правило, в соцекономрозвитку все подається, всі наші мрії. Максимально. Але якщо якихось проєктів, ну, тобто заходів е, немає, великих, які впливають, тоді до нас можуть бути питання у тих чи інших е, якби, органів.
Зрозуміло.
А це програма, вона...
Ми не можемо це на міській раді, на жаль, на різ. Прийня... Це мрія.
Ми технічно пропонуємо ті заходи, які є великими.
Колеги, якщо є пропозиції, вносьте пропозицію. Знаю. Але таке серйозне питання.
Дивіться, від, від, відповідно до того рішення про наміри і відповідно до листа ми повинні внести його в соцекономрозвитку.
Встигнемо. Щас. Ви на машині?
Тому ми підготували даний проект рішення.
У нас вистачає. Ну, серйозне питання, бачите. Буде. Буде. Все. До побачення. Я ж говорю, якщо ставимо якусь пропозицію на голосування, тому що думок може бути багато. Дмитро Михайлович, ставимо пропозицію чи отрим... Чи... Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Три за, двоє утримались. Дякую. Про внесення змін у додаток два. Про внесення змін у додаток два. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого року номер тисяча чотирнадцять вісім про встановлення місцевих податків і зборів на території Білоцерківської міської територіальної громади. Будь ласка, Василь Петрович.
Ми, пам'ятаєте, прийняли безтермінові податки на сьогоднішній день, вони діють.
Угу.
Перевірили наші податки повністю антимонопольний комітет, і в нас є їхній висновок, що в нас все вірно.
Угу.
Єдине, що вони знайшли в розділі і до нас фактично звернулися з наступним, що вони вбачають в розділі податок на нерухоме майно відміна від земельної ділянки, код дванадцять сімдесят два два, похоронні бюро та ритуальні зали, Там е, встановлені були податки для юридичних осіб одиниця, а для фізичних нуль шість.
Угу.
Е, перепрошую, для юридичних нуль шість, для фізичних е, одиниця.
Так.
Коли ми розглядали тоді на е, комісії, і ні в кого не було інших пропозицій. Вони вбачають, що це нерівні умови. І хочуть до нас позиватися з приводу того, що е, ми створили нерівні умови для ФОПів і для юридичних осіб. Але проаналізувавши е, повністю сплату податку, фізичні особи заплатили за минулий рік всього двісті чотирнадцять гривень, тому це не впливає ніяким чином. І вони платять в зага- загальній сукупності менше податків, ніж юридичні. Юридичні у нас заплатили більше двохсот тисяч. Але так як е, вони е, фактично погрожують нам судами, е, вбачаємо виправити, е, воно для нас нічого не значить, ми можемо зайти в суди, ми їх виграємо сто відсотків, але з юристами проконсультувавшись, е, пропонується все-таки внести зміни в нуль шість.
Вирівнюємо до якого?
Для всіх буде нуль шість.
нуль шість. Зрозуміло. Дякую. Запитання. Хто за?
Але саме цікаве, таблицю передбачають окремо для юридичних і фізичних, а потім кажуть, якщо нерівні поставили, то це не, це не
От. Слухайте, я зараз М П З здаю, поэтому оці новинки взагалі це...
лист, ось лист на двадцять сторінок.
Я знаю, я М П З з двадцять п'ятого разу здала. Попридумать, господи, вже скільки нового для цих юросіб та й для ФІС. Але ладно то вже. Наступне запитання про затвердження програми щодо організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на території Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Василь Петрович.
Е, Традиційна програма е, на двадцять четвертий рік е, разом з нашим центром зайнятості. В ми- В цьому році в нас вже в цій програмі прийняло дев'ятнадцять осіб. Це в основному особи, які не можуть знайти роботу, і тут фінансування йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят від держави, це наші фактично делеговані повноваження. Ми кожного року приймаємо цю програму. Фінансування передбачає по попередньому по цьому року сто вісімдесят чотири тисячі двісті двадцять гривень.
Зрозуміло. Дякую. Запитання? Хто за? Одноголосно дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення е, міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять другого року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Терещук Світлана Григорівна, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка.
Е, Шановні деп- депутати, даним рішенням вносяться зміни Чергові до бюджету Білоцерківської міської територіальної громади. І що стосується державного бюджету, то за рахунок субвенції на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами ми збільшуємо наш бюджет на мільйон шістсот тридцять шість триста вісімдесят дві гривні. Так поділила держава, нам надала ці гроші, ми маємо їх прийняти до нашого бюджету. Що стосується коштів місцевого бюджету, це тільки внутрішні перекидки, тобто в межах галузі головні розпорядники, керівники знаходять гроші, на свої потреби направляють. Тільки додаткових коштів ми зараз не розглядаємо, тільки внутрішні перекидки. І почну я з освіти. сорок п'ять мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять і п'ять знайшлося коштів для того, щоб закрити такі позиції. Перше – наземні модульні укриття. чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі – це на придбання цих трьох наземних укриттів для вісімнадцятої другої школи і піща-, і гімназії в Піщаній, і сто вісім, відповідно, на три платформи, на які мають посадити ці укриття. Наступне – капітальний, капітальні роботи з облаштування вентиляції систему найпростіших укриттів – чотирнадцять мільйонів. Є потреба, якщо у мене є ці всі списки, де це буде робитися, тому що в одних найпростіших укриттях в освітніх закладах є, е, ці вентиляції, десь немає. Зробили перевірки, і там, де немає, управлі-, управління капітального будівництва буде проводити ці роботи. Наступне – реконструкція та капітальний ремонт дахів. Так як це реконструкція, це пооб'єктно, ви це можете побачити в шостому додатку, чотирнадцять мільйонів сімсот дев'ять і п'ять тисяч гривень направляється пооб'єктно на е, ці роботи. Далі поточний ремонт даху адмінприміщення двісті тисяч е, просять, і реконструкція приміщень з будівництвом мереж водопостачання та водовідведення Томилівської гімназії два мільйона гривень. І всього, як я сказала, сорок п'ять чотириста вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Джерел, джерелом покриття цих коштів є заробітна плата і енергоносії. Я не можу сказати слово «зекономлена», це не зекономлено, а просто садочки замість всієї кількості працювало тільки дев'ять. Відповідно, заробітна плата платилася в мінімальному обсязі, тобто людям платилася працівникам мінімальна заробітна плата, а заплановано було, ну, на порядок вище. І енергоносії, тому що точно так же садочки не опалювались і школи в повному обсязі, а де тільки підтримували температурний режим. Тому е, така економія. Десь порядка вісімнадцять мільйонів – це заробітна плата, дванадцять мільйонів – тепло. Крім того, пропонується зняти з програми земельних відносин відповідно до поданого листа, там три мільйона не буде використовуватись в цьому році. Я також ці кошти підбираю і направляю на виконання робіт, заявлених управлінням освіти і науки. Ну, те, це те, що стосується освіти. Ми її закрили під ноль.
Далі, охорона здоров'я. Ви минулою сесією приймали програму, приймали певні об'єкти, сьогодні вносили зміни, там е, деякі е, точкові питання міняли. Додаткових, знову ж таки, коштів на сьогоднішній день у мене немає, я не можу запропонувати, але ті перекидки в межах цієї галузі можна зробити. Ціна питання п'ять мільйонів, п'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. Направляється, де воно зекономлено, туди воно і направляється. І це стосується вісімсот тисяч – це перша лікарня, дев'ятсот п'ятдесят – це під програму, яка прийнята вже, дев'ятсот п'ятдесят – це друга лікарня, пологовий будинок мільйон і другий центр два мільйона дев'ятсот. А на наступній сесії, коли буде розподіл додатковий, ми додамо суми для того, щоб закрити повністю цю програму. А зараз хай починають робити те, що цією програмою прийнято. Тепер програма захисту населення територій від надзвичайних ситуацій. Всі ви тут прослухали всі зміни в програми, які стосуються цих пунктів. І перше, ми виділяємо шістдесят дві тисячі першій лікарні для технічного обстеження укриття. Друге, це пожежникам робимо внутрішню перекидку. Там вони, пожежний, який там аварійний пожежний загін, півтора мільйона йому виділили на поточку. Вони частину нам повернули, тому що хочуть зробити певні зміни в своїх видатках, і мільйон сорок п'ять ми просто перекидаємо з поточки на капіталку. Це така зміна по цій програмі. Ну і, мабуть, по цій програмі все. Військова програма, те, що ви заслухали. Там теж додаткових коштів цією е, сесією ми не виділяємо, але є проблема в двох військових частинах. Це сімдесят сорок два і сімдесят вісім, сімдесят два дев'яносто вісім. Вони були як два в одному, тепер сімдесят два дев'яносто вісім виділилось, вони мають окремий рахунок, хочуть мати свої гроші і окремо фінансуватися. Тому ми з загальної цифри, а там у нас стоїть чотирнадцять мільйонів, з яких на сьогодні дванадцять не використано, два мільйона знімаємо і направляємо на іншу військову частину. Ну це те саме тероборона, що та військова частина, що ця нова військова частина. І е, наступне, У К Б. У К Б дало певний список е, всіх своїх робіт, е, які, на які було виділено кошти попередніми сесіями. Єдине, що вони повністю, ну, роблять перетрубацію в своїх видатках, там є економія, де скажімо так, кошти не будуть використані, вони направляють на інші об'єкти. Ви це можете побачити в шостому додатку, тому що там зникають певні об'єкти і з'являються нові. Також в межах тих коштів, які були виділені на цю галузь попередніми рішеннями сесії. І останнє, і останнє – це Департамент житлово-комунального господарства також в межах цієї галузі е, проаналізували використання коштів за тими чи іншими об'єктами, е, і десь порядка одинадцять чотириста вони перенаправляють, перенаправляють на капітальний ремонт житлового фонду і на поточний ремонт доріг, і знімаючи з, е, з програми, яка енергоефективності, яка в цьому році не працює, ну, на жаль, тому що вона стосується О С Б Б, і капітальних робіт, які також трошечки припинили робити, а будуть закривати більш поточкою. Оце такі зміни, які пропонуються на цю сесію. Додаткові кошти, і будем, все буде добре, будемо розглядати наступною сесією. А це тільки все колотимося в своїх грошах. Да, чесно. Чи по совісті.
Саме так. Немає запитань? Тоді ставимо на голосування.
Дякую.
Хто за? Дякую. Дякую всім за роботу. Гарного, мирного дня. До побачення. До завтра.